Дякую. Шановний пане головуючий, шановні колеги, дорогі українці! Іван Стойко, партія "За Україну", фракція "Батьківщина". В продовження виступу Романа Ілика я хочу наголосити на тому, що 3 вересня цього року в Харкові на будинку Сумській, 17, де жив видатний мовознавець, історик, славіст Юрій Шевельов, було урочисто відкрито і встановлено пам'ятний знак, пам'ятну дошку саме на його честь. Хто такий Юрій Шевельов? Я думаю, що люди в цій залі, які сповідують національну ідею, знають. Але для тих, хто не знає, скажу, що це лауреат Національної Шевченківської премії, це почесний доктор Києво-Могилянки і Харківського університету, це професор Колумбійського і Гарвардського університетів. Це людина, яка прославила Україну на весь світ як великий українець. І, на жаль, за радянських часів його ім'я взагалі було заборонено. І тому сьогодні Шевельов, як багато інших українців, повертається в Україну. Але, на жаль, Харківська міська рада під час відкриття цієї дошки чинить тиск, сьогодні чинить тиск на тих громадських діячів, які сьогодні роблять велику справу. Окрім того, нам стало відомо, що окремі працівники виконкому безпідставно ініціюють питання про скасування діючих дозволів та розпоряджень щодо встановлення дошки, послуговуючись міркуванням винятково політичного характеру. Більше того, представники Харківської міськради видаються, вірніше, не видаються дивними їхні дії на фоні коментарів саме голови, керівника області, саме славнозвісного Добкіна, який обізвав Юрія Шевельова, нашого великого українця, пособником фашистів. Ви знаєте, Юрій Шевельов написав близько 900 праць. Якби цей неук Добкін прочитав хоч одну із них, він би іншої був думки. Але, на жаль, ми сьогодні маємо те, що маємо, і тому я вважаю неприпустимим зі статусом керівника області такі образливі висловлювання на адресу українського науковця, до яких вдався Добкін, і вимагає від нього публічних вибачень з цього приводу. Вимагає також від правоохоронців забезпечити охорону і не допустити демонтажу або знищення вандалами, як це неодноразово було уже в нашій новітній історії, пам'ятного знака Юрію Шевельову у Харкові. Схоже, з початком нового політичного сезону регіонали знову почали шукати фашистів в Україні. Після антифашистських невдалих акцій, які ми усі бачили, регіонали...
Дякую. Присідайте, будь ласка.
Включіть мікрофон, щоб завершив народний депутат.
Я хочу, щоб не було пошуків фашистів у минулому. Тому нічого у вас, дорогі, не вийде. Українці великі повертатимуться в Україну. Слава Україні!